О чакрах. Є дев'ять чакр, що призначені для проявлення семи векторів цікавості людини. Кожна людина користується всіма чакрами, але загальну направленість визначає та чакра, в якій, власне, і знаходиться сама іскра, особистісна свідомість, і яка визначає те, як слід задіювати всі інші чакри. І далі я наводжу основні характеристики кожної з чакр. Головна чакра – вище усвідомлення, духовність, філософія, науки, релігії, осмислення буття. Вона означає не стільки пошук та накопичення знань, скільки їх усвідомлення. Пошук та осмислення закономірностей буття, розуміючи, які можна з легкістю знайти місце та застосування будь-яким знанням чи об'єктам матеріального світу. Очна чакра означає пошук знань, коли людина, власне, цікавиться не стільки самими знаннями та їх усвідомленням, скільки пошуком та смакуванням новими знаннями. Горлова чакра означає бажання говорити, і коли в людини головуючою є головна чакра, то горлова буде породжувати бажання проповідувати, доносячи іншим вище усвідомлення. Коли ж головуючою є очна чакра, людина буде ділитись тими знаннями, що вона знайшла. Але коли головуючою є горлова чакра, то така людина буде просто говорити, говорити, говорити і говорити. Чи за головування нижніх чакр насаджати іншим свої недоліки. Серцева чакра з двома її підчакрами відповідає за емоційне сприйняття оточуючого буття та відносин з іншими особистостями. Животна чакра відповідає за базові тваринні схильності в їх перекладенні на людське суспільство. Тобто зручна печера перетворюється в зручну квартиру, поживна їжа, домінування в зграї чи в суспільстві для подальшого отримання їжі першим чи найкращих самок і тому подібне. Статева чакра означає статевий потяг та все, що пов'язане з розмноженням та продовженням свого роду і стилю буття.
Є також базова чакра, що знаходиться в районі рудименту хвостових кісток і відповідає за базові інстинкти виживання та діяльності тварин та людей. Це найнижчі в усіх розуміннях фундаментальні схильності матеріалістичної свідомості. Знаходячись в людському тілі, особистість, іскра, дух сприймає світ і відповідно діє через одну з чакр. Саме вона стає пріоритетною чакрою, яка визначає діяльність всіх інших чакр. Наприклад, коли головуючою є головна чакра, то вона визначає діяльність всіх інших чакр, виходячи з потреб духовного розвитку, духовності, розуму і тому подібне, в принципі. Чи використовує духовна людина базову, статеву, животну, серцеву, горлову та очну чакри? Звісно, використовує. Але така людина застосовує їх виключно з точки зору духовного розвитку, тобто потреб головної чакри. Духовний розвиток визначає інтереси, розмови, емоції, тілесні потреби, статеві відносини і власне функціонування організму. Так само і людина, що дивиться на світ через статеву чакру, вона застосовує розум, щоб підібрати партнера, шукає знання в відповідних галузях, говорить з потенційними партнерами, аби підібрати їх та узгодити певні питання. Така людина відчуває певні почуття до партнера, відповідно створює облаштування, відповідну атмосферу взаємодії, відповідно відчуває статевий потяг, ну і, звісно, задумується о безпеці здоров'я за таких умов. З тим, що я зачитав, все зрозуміло, нема ніяких протиріч. Так чи як?
Ну да, вроде.
Точно чи вроді?
Пока нема.
Але слід відзначити, що коли людина дивиться на світ через статеву чакру, то всі її міркування, знання, слова, почуття, відчуття власності та комфорту стають на задній план при появі відповідно міркувань, знань, слів, почуттів і так далі, що породжуються животною, серцевою, горловою, очною чи тим більше головною чакрою. Ось з цим реченням все зрозуміло.
Це треба так осмислити ще так якось. Сильно багато слів.
Добре, я ще раз трохи повільніше зачитаю і прошу хоч якесь розуміння цього створити. Але слід відзначити, що коли людина дивиться на світ через статеву чакру, то всі її міркування, знання, слова, почуття, відчуття власності та комфорту стають на задній план при появі, відповідно, міркувань, знань, слів, почуттів і так далі, що породжуються животною, серцевою, горловою, очною чи тим більше головною чакрою.
Немає якоїсь тут такої смисла нема.
Не розумієте поки що воно таке. Добре, наводжу приклад. Так, наприклад, коли чоловік відчуває статевий потяг до жінки, тобто це потреби статевої чакри, він може цей потяг вгамувати, коли розуміє, що статеві відносини з нею можуть зруйнувати його добробут, тобто пріоритет животної чакри, чи відносини з іншою жінкою, до якої в нього є почуття, це пріоритет серцевої чакри, чи знищити його кар'єру або життєву мету, пріоритет горлової чакри, стати на заваді пізнання світу, очна чакра, чи завдати в духовному розвитку також відповідної шкоди, що відноситься до головної чакри. Тобто, так вже зрозуміліше, що, наприклад, людина на певному етапі свого розвитку дивиться на світ, ну, наприклад, через статеву чакру. І в нього є певні міркування, тобто він через, е, через статеву чакру задіює головну чакру, породжує якісь міркування. Відповідно, якісь знання, якісь слова, якісь почуття, якісь там облаштування середовища, але коли потім з'являються такі ж самі міркування, знання і так далі, але вже з пріоритету не статевої чакри, а животної, серцевої, горлової і так далі, то вони стають на порядок вище і вони вже домінують над тими.
Така конструкція.
Я надаю можливість створити кращу конструкцію. Але загальне розуміння є.
Ну, щось таке, якесь щось ти хочеш цим. Поки що немає. Є воно, ну, ти так це оформив, що якось збивається з толку.
Крославе, це поки що такі наброски до майбутньої статті. Воно те, що зараз криво-косо, це так і має бути, в принципі. Я буду вдосконалювати. Якщо є якісь...
Ну, якщо є пріоритет через, дивитися на світ через статеву чакру, а тут що значить, що появляється те ж саме, Откуда воно появиться, якщо в нього пріоритет через статеву, а воно появиться те ж саме через головну? Откуда?
Якщо хтось, чи він сам, чи хтось його а, трохи зіб'є, і він переміститься хоч на якийсь час в вищу чакру,
То що?
то він зрозуміє вже світ трохи по-іншому і скаже, ні, так зробити не можна, тому що це є вищі якісь ідеї.
Чого не може так зробити, якщо його збили, він туди вже перемістився? Змістили його точку зборки в друге положення. І він уже може діяти в цьому положенні, як він обично.
Ну,
Вже він там діє. Що ж не, вже все може.
<laughs> та ні, Корославе, все те можна, можна зараз повіситись, але я не хочу вішатись. <laughs> Але ніхто не забороняє, немає людини, яка тут стоїть і каже, не вішайся. Так же ж. Тому і тут ідея, що людина розуміла, чи внаслідок якихось дій її свідомість змістилась, наприклад, в статеву чакру. І в неї з'явився сильний статевий потяг. Але якщо з'явились потім якісь відповідні міркування, свідомість перемістилась в вищу чакру, то всі ці бажання, желання, якісь нахили, що перед цим з'являлись в нижчій чакрі, вони стають на задній план.
Ну, тепер трохи понятно.
<laughs> Добре. Більш того, слід уточнити, що навіть нижні пріоритети, породжені вищими чакрами, є вищими за вищі пріоритети, породжені нижніми чакрами. Наприклад, розуміння самозбереження, пріоритет базової чакри, що ініціюється головною чакрою, є досконалішим за наукові чи релігійні міркування людини, що знаходиться на рівні нижніх чакр. З цим зрозуміло?
Ну да. Можна ще приклад якийсь.
Ну, приклад якийсь. Є людина, що, наприклад, там священнослужитель чи філософ, який дивиться на світ з головної чакри. І, відповідно, він розуміє, що слід тіло зберегти. Тобто він задіє чакру самозбереження, ну, базову чакру. І він розуміє, що для того, щоб зберегти тіло, треба зберегти природу, треба зберегти суспільство, треба все гармонізувати, треба, щоб природа була чистою, щоб земля була а, живою, не знищувати її. А, треба, щоб суспільство було гармонічне, ведичне, треба, щоб одяг був натуральний, хороший, треба, щоб дім був по ведичних канонах, треба, щоб там, ну, Тобто будує суспільство навіть для самозбереження, але досконалим. Але якщо людина думає лише про самозбереження, наприклад, чи про статевий потяг, і вона з цієї точки зору будує науку, то вона може збудувати ядерну бомбу, яка, в принципі, цьому самозбереженню напряму протиречить.
Ну да. Хоро, хороші приклади. Приклади треба приводити дуже, дуже так.
Якщо треба, приведу. Тобто це ж я не цитую напряму Веди, це я намагаюсь зробити таку певну квінтесенцію ведичних знань для того, щоб далі їх розповсюджувати.